І всім привіт! Сьогодні з вами за, знову Zus нуль шість. І сьогодні будемо грати знову в ранговий бой. Поїхали. Як у вас справи взагалі? У мене, в принципі, нормально. Е, плануєте їздити кудись на відпочинок? Пишіть в коментарях. Так, ми починаємо захват кристалів. М. М. Це база. This is my sister. This is my brother. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Як у вас взагалі літо проходить? М? Хто взагалі збирається купляти того Барі? Це п'ятсот гривень, ё-моё. В принципі, це їм буде е, доволі. І сам же здох. Я. Ай-ой. Так, це треба забрати. Туди путі, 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 путі. Путі, путі. Так, все добре поки що. Так, ще мінус один. Так, добре. Поки що все нормально. Тепер намагаємося вбити, вбити. Ай-яй-яй, мене вбили. Все погано. Ми, ми їх теж били. Це означає, що все погано. Sorry, пацани. Або це не пацани, я не знаю теж. Та йолки, в мене нічого не виходить в цьому житті. Так, добре. Ми поки що виграємо. Що ж протриматись всього лише. Ми майже добили. Ні, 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 ні. Будь ласка, будь ласка, добийте. Давайте, давайте. Хорош, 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 хорош. Так, давай, Коль, тільки ховайся, щоб тебе не вбили, якби.
Сюда. дев'ятнадцять в нас. Ну так, нічого собі каточка. Нам залишилась одна каточка, щоб е, ми отримали стардроп ранговий. Йоу. Та ёлки-палки, не получается. Та нічого. Нічого страшного. Все колись в житті буває так. Чому не взагалі на магазин закинула? Ладно, поїхали. Ще одну каточку. Я планую от завтра, я не знаю, як в мене складеться, чи в мене вийде викласти ро, е, відеоролик, тому, можливо, сьогодні пару викладу, бо я не знаю, чи потім мене вийде. Тому там. Так, збираюся брати спайка. Тому, якщо завтра не вийде ролик, то це не моя вина, бо ми їдемо відпочивати, а там погано ловить інтернет. Тому там. Тому не обіжайтесь. Все. Я думаю, все зрозуміло. Так, тут ще й Френк іде. М. Класно. Ёлки-палки. Я тобі не дам добити. Ні. Все, ми програли. Ми програли. Бо мої тімейти дуже хороші. А їх дуже обожнюю. Клас. Лайк, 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 лайк. I'm a Barbie girl in a Barbie world. I'm plastic and fantastic. Da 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 da. Da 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 da. Ha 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 Та-на-та-та-та-та-та-та. Уа, уа. Так, поїхали. Через пару хвилин вже почнемо грати. Давай. Все добре. Так, продовжуємо грати. Я не знаю, чому ми програємо. Та-та-та-та-та-та. Уо, уо. Ой-ой, все погано. Поки що все, поки що все дуже погано. Бо ми проігруємо. Та не попадає по ньому. Так, добре. Так, добре, дістали. Так, добре, ми виграли. Фу. Останній момент я просто добила. І ура! Є! Так недалеко і від золота. Будь ласка, ви випийте мені, будь ласка, потім лайк. Що це за говно? Вибачте за мій французький. Але, ну, будь ласка, скажіть, що це? Ладно. Давайте назад поставимо. Тут якесь інше. Та-да-дан, та-да-да, а-а-а-а. О-о-о. Так, це остання каточка, і ми тоді закінчимо ролик. Поїхали про за Ель Примо. Ми програли. А то що, якось може по-іншому писати? На першому золоті Брок. Хоча я не сказала би, що він суперпрофесіонал. Та й мої тімейти не дуже гарні. Зараз не вийшло. А майже. В нього нічого не вийшло. Опа, а в нього зараз може щось получитися, так можна сказати. Опа. Ага. Хорош. Вольт хорош.
Та блін, майже. Вибачте, що я нічого не говорю, ну просто в такий момент у мене просто так от криша їде. Я намагаюся максимум у цьому. Ай-яй-яй. Це капець якийсь. Блін, на, ми програли. Ми це знову на другу. Ладно, дякую всім за перегляди. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я вам нагадую, що в мене є телеграм-канал. Підписуйтесь, там багато чого цікавого. Що ще? В принципі, ще можна сказати, що нагадую вам, що можна якби робити зі мною ідітики, сказати в коментарі, і буде у нас рубрика тоді, що буду дивитися ваші ідітики і оцінювати їх. Всім дякую за перегляд, всім па-па.